Одним з перспективним напрямком в галузі біології є генетика і біоінформатика. Зараз дуже багато є медичних тестів, наприклад, і тестування хворих на хворобу Дауна або на інші генетичні хвороби. Ну, насправді дуже мало цього поки що робиться, але з розвитком комп'ютерних технологій і медичного тестування з'явилися величезні можливості, коли в одному тесті можна зробити, подивитися на сотні, а інколи й тисячі хвороб. Це царина генетики і біоінформатики. І ми намагаємося цю область розвивати на нашому факультеті.
Значна кількість подружніх пар наразі зіштовхується із проблемою безпліддя. Вирішення цієї проблеми неможливе без висококваліфікованих фахівців-ембріологів. Крокуючи в ногу з часом, на біологічному факультеті читається цілий ряд курсів, які будуть корисними практикуючому ембріологу, внаслідок чого наші випускники мають змогу працювати у сучасних ембріологічних лабораторіях клінік ДРТ, забезпечуючи майже всі процедури допоміжних репродуктивних технологій.
Клінічна лабораторна діагностика є надзвичайно важливим пунктом в біології і в медицині. Та? З правильної лабораторної діагностики починається постановка діагнозу. Жоден лікар не може поставити людині діагноз без вірних і достовірних аналізів. Саме цим і займаються лікарі-лаборанти з біологічної освіти.
Сьогодні Україна займає чільне місце в європейському співтоваристві. Вона позиціонується як аграрна країна. Наш факультет дає можливість отримати спеціальність агронома, з якою ви сміливо підете в життя і принесете користь державі.
Студенти-біологи мають можливість не тільки навчатись і розвивати свій творчий потенціал, а й активно займатися громадською діяльністю, яка, окрім досвіду і нових знайомств, приносить масу задоволення і користь суспільству. Ви назавжди запам'ятаєте вечори відпочинків, святкування Дня першокурсника, Дня біолога, літні навчально-польові практики, які згуртовують і загартовують. Приєднуйтесь до нашої сім'ї.
Щороку багато випускників стоять перед непростим вибором, адже кожному з них хочеться обрати перспективну та затребувану в майбутньому професію. Нині очевидно, що перспективу розвитку матимуть не ті країни, які багаті вуглеводнями, газом, нафтою, а ті, які володіють людським ресурсом, який вміє працювати з інформаційно-місткими технологіями. В сучасній біологічній освіті інформаційно-місткі технології репрезентовані в генній інженерії, біоінформатиці, біотехнології, репродуктивній біології, сучасних агротехнологіях, знання з яких можуть стати міцним підґрунтям стрімкого економічного розвитку і добробуту країни. Саме тому ми чекаємо на вас на біологічному факультеті, адже біологічний факультет – це факультет майбутнього.